дев'яте травня – День Побєди? Ні, не зовсім. Ось уже третій рік ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні не дев'ятого, а восьмого травня. Чому так? Адже дев'яте травня існувало лише на території Радянського Союзу. За московським часом о першій ночі дев'ятого травня було підписано акт про беззастережну капітуляцію ворога. Для інших країн світу дата єдина – восьме травня. Ес ер ес ер, а потім і Росія роками маніпулювали історичними фактами. Зокрема, присвоїла перемогу над нацизмом лише собі, при цьому зумисне забуваючи внесок інших країн у перемогу над нацизмом. Нещодавно зерня розбрату посіяв і Дональд Трамп. Цьогоріч уперше він запровадив День перемоги США і святкувати його планує саме восьмого травня. Однак саме українська земля стала одним із основних полів битви. У Другій світовій загинуло близько восьми мільйонів українців та представників інших народів, які проживали на нашій території. Щороку, восьмого травня, у країнах Є С відбувається акція «Перша хвилина миру». Вшановуючи героїв, запали свічку пам'яті на своєму підвіконні. Згадай і тих, хто нині бореться проти Росії і віддав своє життя у боротьбі за нашу незалежність.